Мої вітання.
Всім привіт, з вами Фотомазохіст, прямо straight out Vancouver. А today в нас фотопрогулка.
Today у нас фотопрогулянка.
<laughs> Фотопрогулянка.
Трясся твоїй бабці, що ти несеш?
У нас сьогодні фотопрогулка з моїм товаришем Максимом. В нього дуже Культовий апарат, я дуже обережно.
Камера.
Rolleiflex, Rolleiflex. Яка плівка? Яку плівку сьогодні будемо використовувати?
HP5, 120, ну, типу, середній формат 6 на 6.
HP5, 120, середній формат 6 на 6. Тримай. І зі мною моя завжди малишка, це Fujifilm Xt10, це цифрова камера.
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke.
Макс тільки що запримітив перший спот.
Звісно.
Ось, ви подивіться на цю гарну будівлю, як падає гарно світ, але я передам слово Максиму, він зараз вам пояснить.
Пояснить?
Поясни, будь ласка, що ти бачиш тут?
Я буквально сказав, гарно падає світло, прикольна будівля.
Окей, зараз буде перший shot на Rolleiflex. І це.
Ні, не буду зараз шоти на Rolleiflex, я просто достаю камеру. Денис дуже overexcited.
No, мені просто цікаво, як це буде. І, будь ласка, прокоментуй ті настройки, які ти будеш використовувати для даної композиції. Це дуже цікаво.
Для даної я б використав налаштування скласти камеру назад і піти далі.
Блядь.
Гляньте, ну це просто клондайк кадрів для Magnum Photos.
Say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face. Take her Gucci bag and her North Face off her back. Jap her if she act funny with the money. Oh, you got me mistaken, honey. I don't wanna rape ya. I just want the paper, the visa, capisha. I'm out like the vapors. Who's the one you call Mr. Macho? The head honcho. Swift fist like Camacho. I got so much style, I should be down with the stylistic.
Мені кадр треба, а ти, скотина, мені щось кричиш. Що ти мені? Одійди!
Так, зараз ви бачите, як треба підбирати shot. А shot підбирає shot. Це такий фрейм. Ось, а тепер буде ловити когось, щоб хтось проїжджав чи на велику, чи я не знаю. Щось цікаве повинно бути от там от.
Ближче кілька хвилин, бо отак стояти я довго втомлюся швидко.
Так, але це типу 6 на 6 кадр. Треба все більш-менш центрувати, щоб воно було цікаво.
Ні, 6 на 6 кадр то просто так.
Боїшся фоткати, бо ну, в тебе все 12 кадрів на плівку. Ти не будеш клацати все підряд, тобі треба дуже обдумано вибирати тобі кожен кадр, композицію, що ти взагалі хочеш цим добитися.
Ну.
Інакше ти будеш клацати на майня і важко отримати хороший результат. Може, в когось, звісно, дуже гарно натреноване око, але не в мене.
Wake up. Niggas need to wake up. Smell the Indonesia. Beat you to a seizure. Then fuck your moms, hit the skins to amnesia. She don't remember shit. Just the two hits.
Так, наступний спот з олдскульними прикольними машинками. До речі, у Ванкувері дуже багато японців, які полюбляють, знаєте, ці тачки з цього, як його, з токійського дріфта, блядь, з цих фільмів. Як цей фільм називається? Fast.
And Furious?
Yeah, Fast and Furious. А як по-українськи?
Форсаж.
Форсаж, точно, типу, знаєте, ці тачки з форсажів.
Two hits. Her hitting the floor and me hitting the clit. Sucking on the tit. Had the hooker begging for the dick. And your mom's ain't ugly, love. My dick got rock quick. I guess I was a combination of House of Pain and Bobby Brown. I was humping around and jumping around. Jacked her, then I asked her who's the man. She said B.I.G. Then I bust in her EYE. Yo, Big, you're dead wrong. The weak or the strong, who got it going on? You're dead wrong.
Тут я взагалі від балди класнув 5,6. Бо сонце зайшло, тут тінь.
Нормально.
Контраст слабкий, але мені просто сподобалась машинка. Фотки, хуйня. Вам подобаються ці фотки, то я сподіваюся, вам також сподобається це відео. Не забувайте ставити вподобайку, subscribe на канал. І більше а-а-а.
З вами був Фотомазохіст. Побачимось у наступній серії.